Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я прийшла подивитися на свої сукуленти з тим, щоб вияснити, потрібно їх поливати чи ні. Вони у мене без поливу уже, місяць, фактично цілий листопад. Я їх не поливала. Хочу подивитися, як вони виглядають. Хоч я заглядала до них, звичайно, на протязі цього часу. Але хочу подивитися, чи то вони ще можуть бути без поливу, чи то вже потрібно поливати, чи всі, не всі, можливо, вибірково. От так і хочу вам показати, як вони виглядають, коли їх місяць не поливати. Ну, температура тут в кімнаті десь приблизно градусів 10-11. От так. Буду показувати. Роброй має листочки, от такі, хоче їх відсушувати. Але сам по собі нічого йому не бракує, ще поливати його не буду. Серединка, вон ще досить листки такі. Так, далі що у нас? Той пахіфітум теж, здається, ще, ну, трошки такі листки м'ягенькі, але це не є страшно. Навіть малявка вон, нічого собі, вона ще бодренька, бодренька. Так, гілва. Гілва, тонші стали листки, листки стали м'ягенькі. От. Ну, серединки, звичайно, нічого не бракує. От така справа. Ну, я ще не знаю. Мабуть, що вибірково деякі полю, хто вже зовсім, але поливати всі все одно не буду. Марум. Ну, марум трошки якби тягнеться. Якщо тако дивитися збоку, можливо, так не видно на камеру, але мені оком глянути. От, виглядають. Без поливу місяці, по-моєму, виглядають непогано. Ну, такі м'ягенькі трохи. Зморщилась хукері. Хукері зморщилась, не знаю, чи видно. Ну, видно листки, бачите, тоненькі стали. Не такі грубенькі. Крістата. Крістата. Крістата хоче води, вон, дивіться, скільки вже корінці геть вилазять. Не знають, що їм робити, що із нею робиться. Агавоїдес. Тут крістата теж має листок сухий. Що вона там собою представляє?
Ну, ще нічого. Вона ще нічого. Прийдеться їй почекати. Червона, от, червона, без поливу. Нічого не бракує, місяць без поливу і нічого їм. Ну, оця вже в'яла, всі вялі листки цю полю. Каланхоя аурікула треба буде поляти. Так, тут у нас, бачите, що тверденькі листки не буду. Малявку не буду, вона в мене якась взагалі цікава. Так, той ще потерпить, той мене потерпить взагалі все, що завгодно. Так, свензенсі. Не знаю, красула. Ну, красула, може, полю трошки. Так, то й не поляти вже взагалі не знаю скільки. Так, флоресенс. І що? Чого їй не бракує? Тут он якийсь листок. Ай, хотіла показати, бачите, всередині відсох. Листки позбираю, я спеціально нічого не відбирала листків, щоб показати. Ну, це не за місяць відсушені листки. Я вам ще зроблю наступне за місяць, скільки відсушило листків. Якийсь виберу один лоток і покажу. Ну, дивіться, ну що їм бракує? Ну, місяць не було. Ну, звичайно, м'які трохи, м'які, але нічого такого тут дуже стончилися листки. І от м'яка. Дивіться, наскільки м'яка стала лілацина. Це лілацина Дебі. На колір, он яка гарна рожева. Бачите? Але листя, подивіться, яке м'яке, наскільки лілацина твердолиста, така, скажімо, хіверія. І вона, Джон Деніел м'який, то я гавоя десь, ну, гавоя десь нічого йому ще може бути. Так, Мадіба, Мадіба. Тверда ніц не бракує. Луелла. Луелла трохи м'яка. От, то м'яке, але вона взагалі така дивно, що вона ще й так нічого. Так, сапсісіліс. Сапсісіліс теж має вон листки сухі. Ну, оці малявки не буду казати. Я ці малявки, по-моєму, десь трошки поливала чуть-чуть по пару капель. На протязі цього періоду поливала разок. Це лілацина моя з самих перших моїх. І от вона взагалі, хоч би що їй дивно. Обі лілацини, але наскільки все ж таки різні.
Ну, листки має там сухі. Якщо буде видно, буде, не знаю. От. Видно, що відсихають листки. О, драко, у мене, бачите, який огромний. Красавчик. От, який напрошується вивод. Вивод напрошується такий, що... А, ще хотіла я вам показати. Хочу вам показати Рагамафін. І от дивіться, це без поливу, без світла. А всередині, от видно, так, як створюються бурульки. Причому, там декілька на всіх листках. Тому, ну, вже покажу тут. От, так само без світла. Дивіться, преміум, Трампет преміум, так? Листки, звичайно, м'які, але який колір красивий. Прямо purple pearl. Такий яскравий. Інфант або анфанк, не знаю. Вони два є в Кореї, продаються чомусь обидва різних, під різним ім'ям, але не знаю, я купувала як анфанк, але думаю, можливо, і інфант. От не потягнулася практично і розова Граптоверія Тітубанс варігатна. Класний. Зараз той вон нарощує бурульки, нічого йому не стається. І без води, і без світла. Ну, холодно. Холодно десь градусів 10. От. Барон Болт. Росте собі серединку нарощує, він ще малий, бурульки я не знаю, коли до нього чекати, але бурульків ні. Бурульків немає. От. Собі дуб твердий, притвердий. Це у нас ліпстик. Ну, тут, що сказати, башфул, басфул. М'який, м'який, але не бракує ніц. Так, місіс Річардс, ну, що, трошки має рожевий, не такий яскравий. Нічого не поробиш, нічого не поробиш тут. Так, кучеряшки нарощує свої Crazy Joker. Так, непоганий. От, Silver on Red. Тільки чомусь донизу всі листки спускає. Мало йому. Світла мало. Але більше не получить. Тому хай собі м'який. О, бачите, який м'який. М'який, але росте. Все, що від нього потрібно. Тому от.
Ну, от, який вивід? Що я хочу з того всього сказати, що без світла можуть вони жити. Звичайно, потрібно температуру тоді теж знизити. От. І цілком вони собі, навіть он маленький рендрупс, щось там розкинув листки, але не тянеться, росте. Так що вихід з критичної ситуації, яка зараз на Україні для квіт наших сукулентоводів, скажімо так, все ж таки є. І не є вже так обов'язково гонитися за цими лампами. Ну, звичайно, під лампами кольори і все набагато краще. Але в даній ситуації у нас такого немає вибору. Тому мусимо виходити з ситуації, як є. Всім дякую за увагу. Чудових вам рослинок. Підписуйтесь, коментуйте. До побачення!